Дорогі ланівчани, вітаю вас з Днем міста. Велике вам дякую за вашу моральну та фінансову допомогу, яку ви робите для нас, військових. Також велике-велике дякую нашим волонтерам, які займаються цим, які допомагають нам в скрутні часи, коли знаходять то, що ми знайти не можемо. І я надіюся, що ми дуже в скорому часі закінчимо цю війну, повернемося додому, і на друге літо я не буду вам через камеру записувати вітання, а вийду і привітаю вас з Днем міста. І все буде добре. Слава Україні!
Друзі, хотів би привітати наших жителів громади і хотів би подякувати насамперед нашим військовим, які бережуть наш спокій в теперішній час, це дуже важливо. Хотів би, щоб люди і надалі об'єднувались, щоб ми допомагали військовим. І завдяки яким ми маємо таке маленьке свято сьогодні, День міста нашого. І будьте добрі, донатьте, донатьте, допомагайте військовим. Ще раз усіх з святом, слава Україні!
Дорогі ланівчани, щиро вітаю вас з Днем міста, бажаю вам міцного духу, Божого благословення, а головне – спільної перемоги над ворогом, над кацапстаном для нас усіх. Слава Україні!
Днем нашого міста! Бажаю кожному жителю цього міста щастя та благополуччя. Нехай воно процвітає, стає кращим та яскравішим. Дякую нашим мужнім героям за сонце та мирне небо. Слава Україні!
Слава Україні, дорогі ланівчани, жителі і гості міста! Перш ніж привітати вас, хочу віддати шану героям, захисникам нашої неньки України, серця яких перестали битися за наше з вами життя і світле майбутнє. Отже, вітаю вас від щирого серця з цим святковим днем. Бажаю нам переможного мирного неба і рясних Божих благословінь у кожну домівку. Дякую, що ви своєю допомогою для ЗСУ наближаєте нашу з вами перемогу. Міцно вас усіх обіймаю. Ви найкращі. Героям слава!
В день престольного князя Володимира водночас ми відзначаємо День хрещення України Руси. Ми відзначаємо також і День міста Лановець, з часу якого минає 579 років.
В цей день хочу привітати всіх із цим днем, яке ми раніше відзначали як свято, готувалися до нього, готували різні заходи, чекали з нетерпінням і дорослі, і діти. На жаль, цей день і це свято зараз оповите смутком, тому що триває війна. І всі ми маємо розуміти, що в цей день ми маємо як ніколи згуртуватися і підносити молитву до небес для зміцнення нашої української нації, щоб ми швидше перемогли ворога. І вірити в те, що всі ми разом, звичайні люди різних спеціальностей, дорослі і діти, волонтери, ті люди, які приїхали до нас з сходу і заходу і знайшли прихисток тут. Всі ми разом повинні гуртуватися і підтримувати наших захисників для того, щоб прискорити перемогу. Передаю в цей день вітання всім жителям міста Лановець. Передаю вітання всім воїнам, які перебувають зараз в період перепочинку, і тим воїнам, які зараз перебувають в зоні бойових дій і протистоять московській навалі.
Друзі, вітаю вас з Днем міста. Міста, в якому живуть почуття поваги, гідності та любові до рідного краю. Все буде Україна! З днем народження, Ланівці!
Я люблю своє місто, хочу, щоб був мир та спокій, щоб мої жителі міста і друзі були під мирним небом. Хочу, щоб захисники і захисниці скоріше повернулися по своїх домівках перемогою. Україна переможе! Слава Україні!
Шановні жителі громади та міста, щиро вітаю вас з цим прекрасним днем, Днем міста Ланівців. Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги, а вам всім дякую за безмежну допомогу, яку ми відчуваємо на передовій.
Я люблю Україну, я люблю своє місто. І сьогодні щиро вітаю вас усіх і нас усіх зі святом, з Днем міста. І ми знаємо, завдяки кому ми сьогодні є, завдяки кому ми сьогодні тут. Ми сьогодні можемо радіти або не радіти, але ми разом. І тил важливий завжди є, був і залишатиметься. Тому дякуємо, хлопці і дівчата, за захист. Дякуємо, що ми маємо можливість сьогодні бути тут, у спокої, відносному спокої. І, друзі, об'єднуймося, тому що тільки разом ми можемо дуже багато зробити. І Україна у нас понад усе. Україна має бути в кожному серці. З святом, мої друзі!
Шановна громада, дорогі земляки, Ланівці – місто, що об'єднує відважних захисників, юних та дорослих волонтерів, які адресували сьогодні нам вітання. Це місто розвитку та надійного тилу. Щодня ми працюємо над зміцненням сталого розквіту. І сьогодні ми заручилися підтримкою закордонних партнерів, підписавши договір про співробітництво з німецьким містом Лінген та польською гміною Замостя.
Ми сформували потужний тил, який і сьогодні є опорою для наших військовослужбовців, завдяки яким ми маємо змогу проживати свої мирні будні та свята. Бажаю кожному з нас плекати любов до рідного міста та країни. Нехай рівноапостольний князь Володимир, який стоїть у серці нашого міста, і надалі оберігає нас. Миру нам, добра, єднання та перемоги!